Яка пенсія має бути, щоб не бути бідним? За останніми підрахунками для пенсіонера мінімум шість тисяч сімсот двадцять гривень на місяць. Це щоб дожити до наступної пенсії без дефіциту. І це чиновники рахували не як для себе, а як для ворогів, щоб майже нічого не їсти, не купляти, тільки виживати. А середня пенсія офіційна з тими, хто отримує найбільші пенсії, складає шість тисяч чотириста тридцять сім гривень. І це менше за потрібні шість тисяч сімсот двадцять. Так, а це ж як рахували? В одного пенсія двадцять тисяч гривень, у п'яти інших по чотири тисячі гривень. Множимо п'ять на чотири, виходить теж двадцять, і разом у цих шести пенсіонерів сорок тисяч гривень. Ділимо сорок тисяч на шість, виходить в середньому шість тисяч шістсот шістдесят шість гривень. Тож чого ви всі отримуєте по чотири тисячі гривень і страждаєте? Середня ж пенсія, он яка велика, майже сім тисяч. Нормальна середня пенсія, тож відчепіться. Тому життя на пенсії майже у всіх пенсіонерів за межею бідності. Напишіть в коментарях, чи вистачає вашої пенсії, щоб спокійно купувати їжу, сплачувати комуналку, купувати ліки, можливо, хтось і одяг спокійно купує. Дуже цікаво буде почитати. Може, комусь і на санаторій вистачає. А також отримайте персональний перелік з п'ятдесяти п'яти пільг саме для пенсіонерів безкоштовно, прямо в Viber, за посиланням в описі нашого каналу. І будете знати,